Прості та регулярні донати для усіх підрозділів сил оборони в Україні запустили платформу Підписка на військо. Презентація сервісу відбулася в Національному музеї історії України у Другій світовій війні. Авторка ідеї проєкту Олена Шевцова позиціонує підписку не як альтернативний, а як додатковий інструмент підтримки сил оборони. Наша платформа це ще один інструмент, який Допоможе ще більше залучити суспільство в цей процес допомоги, тому що він дуже легкий, дуже зручний. Цей інструмент і зрозумілий та прозорий на цій платформі. Об'єднані всі представники сил оборони, які безпосередньо беруть участь у захисті нашої держави, так само і це дає можливість суспільству об'єднатися навколо. Нашого українського війська на сьогодні там знаходиться вже 150 бригад. Підписані меморандуми з представниками там з певними командуваннями, родами та видами, але ще не всі. Зараз у нас на етапі підписання меморандуми з Альфою з підрозділом Служби безпеки України та з головним управлінням розвідки. Ну і ще продовжуємо далі працювати, додавати підрозділи. Підрозділи звертаються. Всі, хто звертається, ми додаємо на платформу. Уже є там більше двох тисяч активних підписок. Підписка на військо це можливість підтримувати конкретний підрозділ напряму, адже всі внески надходять одразу на благодійний рахунок конкретної військової частини, тобто, це безпосередня адресна підтримка. Платформа працює так само, як і більшість цивільних сервісів, що базується на схожому принципі. Обрав підрозділ, якому хочеш допомагати, визначив суму та періодичність, підв'язав картку, і все. Твій регулярний донат вже допомагає силам оборони. Підписка я наголошую, і завжди буду наголошувати, що це саме про еволюцію нашого волонтерства. Це про можливість системно допомагати нашій армії одним простим кліком, підпискою на будь-яку суму там з будь-якою частотою. І забути про це. Тобто, ти знаєш, що раз в місяць чи раз в тиждень тебе буде зніматися яка сума, і це буде йти саме на ту бригаду, на яку ти обереш пряма допомога збройним силам. І я знаю, наскільки це просто буде мотивувати наших бійців в армії про те, що вони будуть заходити на дашборд своєї бригади. Вони будуть бачити кількість підписників, вони будуть бачити суму в місяць, яка надходить на їхню бригаду, і цю знаєте цифрову любов українців до їхнього підрозділу. Це такий вже інструмент, перевірений вже іншими е, бізнесами. Там у нас є підписки на якісь там стрімінгові майданчики, підписки на будь-що інше. Автоматично знімається, люди вже звикли і не звертають на це уваги. І тому це дуже такий е, гарний психологічний хід, тому що люди не будуть задумуватись навіть над тим, чи треба задонатити, не треба. Вони будуть впевнені автоматично, що оп, я доначув і в мене все гаразд. Платформа підписка на військо має важливу мету залучити прогнозовану допомогу, що дозволить підтримуваним підрозділам будувати довгострокові плани. Частина донатів значна має дуже імпульсивний емоційний характер, і проблема в тому, що багато людей, хто задонатили там в 2014 році, в 2015, в 22-му, вони задонатили раз, два, три, їх не втягнуло в якусь регулярну історію. А оскільки ми виходимо з режиму спринту, ну вже давно вийшли в режим марафону, то підтримка так само має бути вдовго. Тут не так важливо, скільки ти разово на сильні емоції задонатив, коли щось сталось погане або хороше. Тут важливіше, скільки. Ти умовно вдовгу віддаєш, і наскільки це системно, так само це важливо для самих підрозділів, бо вони будуть розуміти, яким бюджетом вони оперуватимуть там в наступному місяці, тому що це стабільна кількість надходжень. Російсько-українська війна триває вже майже 12 років. Це справжня битва на виснаження. Саме тому українці мають консолідуватися навколо свого головного захисника Сил оборони. В цій війні держава має відчувати надійне плече українського суспільства як сигнал того, що ми будемо підтримувати нашу країну стільки, скільки буде потрібно. Це твій донат в незалежність України в твоє майбутнє, в майбутнє твоїх дітей, в майбутнє всієї нації. Ми маємо бути єдині. І не розділяти себе на державу і на себе особисто. І ми маємо теж допомагати державі. Ми не маємо сподіватися, що держава тебе помиє, що сходить за тебе в туалет грубо кажучи, ми маємо все одно підтримувати державу. Ми маємо донатити. Ми маємо допомагати. Все вигріб неможливо. Ми розуміємо реалі. Ми розуміємо, наскільки зараз важко. Ми розуміємо все. Тому треба підтримувати, треба донатити, треба допомагати. Це іншого виходу у нас просто немає. Це мені здається, прекрасний приклад такої самоорганізації і співпраці важливих моментів громадянського суспільства, волонтерів, бізнесу і війська в ці часи, здавалось би, найважчі скоро піде п'ятий рік війни, і ворог робить все, щоб вбити цю надію. Українці народжують знову такі круті проекти, які показують, що ми не здамося. Ми будемо підтримувати свої військи, скільки треба. Військові кажуть, що в перспективі підписка на військо може стати інструментом доступу до закритих спільнот конкретних підрозділів, по аналогії з підпискою на деякі популярні сервіси, тобто підписники зможуть отримувати ексклюзивний доступ до, наприклад, фото, відео чи сувенірної продукції, до яких не підписані на підрозділ користувачі, доступу не матимуть.